Діамантова тіара з фестонами принцеси Анни. Це тіара принцеси Анни, яку світ побачив вперше на Анні на її 23-й день народження. Коли принцеса Анна спустила на воду танкер World Unicorn в травні 1973 року, то ця компанія подарувала їй вражаючу діамантову тіару з фестонами. Це сталося в слушний час, оскільки того місяця вона якраз оголосила про свої заручини з Марком Філіпсом. По суті, це просто подарунок від гонконгської фірми за те, що вона охрестила їх корабель. Принцеса Анна доволі часто обирає цю тіару, наприклад, для французького візиту в 2008 році, під час візиту турецької делегації 2011 року. А також принцеса Анна саме цю тіару позичила для своєї невістки Отам Келлі, коли та виходила заміж за її сина Пітера Філіпса. Обожнюю ці щасливі фото, де молода Анна з Марком Філіпсом. Така молода і сильно щаслива Анна. Зараз я бачу її вже такою більш серйозною, схожою на королеву Єлизавету II.